Добрий день, мої дорогенькі. Сьогодні двадцять восьме квітня. У нас сонечко днем, але ночі був мороз. Наробив нам шкоди. Трошки є у нас постраждалі рослинки, які примерзли, хоча все з вечора прикривали. Ну, є, є трояндочки підмерзші, підмерзший виноградик. Зараз покажу вам невеличкий огляд. Ну, а днем гарне сонечко світить вже, <laughs> навіть наділа майку і бігаю по городу. Ще хочу вам розказати про тюльпани. Сезон тюльпанів майже закінчився. І ось вони вже такі, ось в такому стані. Ще трошки буду їх викопувати. Я їх поливала, підгодовувала нітроамофоскою. Отакі, ніякі я їм обриваю голову, мені треба, щоб йшла луковиця. От такі теж коротишам, теж отак роблю, відриваю голову. Отакий вже майже відсвічений. Отак я їм роблю. І геть мені їх не шкода. Ось є така була е, не дуже гарна луковичка, і тюльпанчик не розкрився, не розвився, а, навіть і не відривається. Їм всім треба взяти сікатор і повідрізати ті голови, бо так просто ще й не відкрутити. І обов'язково ось маю ще таку хризантемку, треба розділити, бо тут дуже загущений кущик. Тут були такі теж файні тюльпанчики, а тепер осталась така от серединка. Обов'язково зробіть отак своїми тюльпанчиками, щоб не було тої серединки. Оцей стовбур всохне і можна оце викопувати. Там будуть гарні луковички, які треба зберегти до жовтня місяця, а потім їх треба висадити. Головне не забути про них. Так, тут сіяла також трохи айстрочку. Ну, айстрочка не примерзла, я тут прикривала на ніч її жива рядочками. Таку маю айстрочку. Ну ось, трошки мороз спрацював по винограду. Шкода, це такий добрий у нас сорт, е, одеський сувенір. Такий дуже добрий виноград. Ми тут маємо кущів з п'ять. Ну, маємо ось таку, ось таку після ночі біду. І то навіть було не вночі, а було рано-рано утром, часов, мабуть, шість-сім.
І ось моя трояндочка раз і скрутилася. Такі листочки скручені, вони трошки в мене підмерзли, і вже сидить тля. Оно вона зелена. Буду ввечері кропити. Хоча недавно обробляла, але вже сидить. Листочки скручені, ось вони трошки підмерзли. Сьогодні рано вранці обробляла свою трояндочку мегафольчиком. Ну і ось кущ, і він скрученими листочками. Це нібито і нічого. А той маленький, і ось вони тако раз скрутилися, підмерзли. Півонія, це Сара Бернар. Ну, ось вона гарна, чотири попончика. Має молодий корінець, недавно посаджений. Це йому той Сарі Бернар пару років. Дуже файна така, гарна, гарна. Бачите, ось таку маю трошки біду з розочкою, з трояндочкою. Маю їх багацько, штук триста. А, ну, обробляла сьогодні вранці мегафолом е, з тим антистресантом і обробляла е, этим, е, ой, забулася, <laughs> так хотіла швидко сказати, кину вам фото обов'язково, бо зробила фото препаратів, антистресант і е, ті, вітаміни такими ще, ну, щоб вони трошечки-трошечки їм було легше прийти до тями моїм трояндочкам. Тут ось оці кущі були, такі оці пагони були такі геть-геть тако. Ай, ще кицька Луна наша, наша красунечка прийшла. Майя привела нам ще четверо кошенят таких гарних. <laughs> Ай, маємо ще клопоту, куди їх подіти. Ну, будемо шукати добрі руки. Да, Луна. Будуть у нас і лунтятка, і лунтики, і фунтики, хто хоче, те маємо. Ну, і от такі от вони були, бачите, такі трохи нагнута та трояндочка, але трохи піднімає. Ось вони такі пагани вже були. Були вчора геть отак, а, а утром встала, а вони тако до землі. А вже попіднімала трошки вушка. Ну, дай Бог, спрацює препарат. Будемо дуже-дуже сподіватися, що так буде. І ось, і ось уже маємо трошки хворобу. Ось ознаки хвороби. І вже треба працювати. І це ще й кліщик круте. Треба антикліщ, противокліща. Буде, в мене маю препарат і буду ним працювати. Тут маємо в стаканчиках для себе посадили е, ті кабачки білі і жовті. Слава Богу, не висадили ми їх.
Бог дав розуму лишити так. Занесли їх в этот сарай, і там вони перезимували. Ну, будемо слідкувати за погодою, потім посадимо в ґрунт і вже будемо далі, бо вони вже досить величенькі. Лабелія моя має вже гарний корінь. Ну, кущики наростають, кормлю, підживлюю, ну, але ще сидить, ще геть-геть не цвіте. Гарненька лабелія тут, кущики гарні. Тут навіть корня не видно, странно. Хоча кущик непоганий. Ух ти, впустила. О, тут корні добре видно в стакані. Ось вони біленькі. Ну, а шапочка має отака. Ще мала. Таке довго розвивається рослинка. На той рік буду ще раніше її садити і висівати. Цю сіяла числа двадцятого, мабуть, лютого. Ну, треба трошки раніше, щоб вона раніше заквітла. Забрала з базаря, скажіть, ось такі рослинки, квіточки, незабудки. Тут є голубі, є біленька, є рожева, є рожева. Е, такі трохи затаскалися на базарі, трохи обвітрилися, потеряли свій товарний е, вигляд. Ну і ось забрала додому, підкормлюємо, відпаюємо, потім будемо далі їх продавати. І хочу вам показати ще свою газанію. І тут у мене <laughs> таке сооруження в ящичках. Ой, Джесі. Стоїть газанія і стоїть чорнобривчик крупноквітковий. Ну, тут коріння супер. І ось уже має така квітка, вже потроху окрашується, вже я її поливала ярой, препаратом ярой, формулу зараз я вам покажу. Ну, ось оцей вже навіть хоче відкриватися. Газанія кущиться, ще бутонів немає. Сальвія також кущиться, бутонів немає. І ну, ось такий маємо іще таку роботу. Ну, все буде. Зараз покажу вам. Ярий підливала уже для квітоносів, щоб були гарні квітоноси, мали гарний колір і гарну рослинку. Ось використовую препарат Яра з формулою вісім, двадцять чотири, двадцять чотири. Це для бутонізації, для квіті, гарного квітка, щоб була гарна.
Е, пробризкувати від троянди буду ось таким зеленим щитом. Несколько раз вже ним пробризкувала. Тут пишуть, що баклажани, перець, помідори, але я не працюю по трояндах, інсектицид і біостимулятор. Тут все в одне відро, літрів на вісім, гарно працює. Ще купувала, зараз я вам покажу ось такі добрива з чистого листа і е, такі палички. І хочу їх повставляти добрива від шкідників в паличках і добрива універсальне в паличках. І от хочу по паличках повстромляти в кущі трояндів. Вони гарно будуть поливатися, та паличка буде розтворятися і буде підживлювати рослинку. І буде так, вона буде кормитися, але додатково буду її, ем, буду її оприскувати через оприскувач по листу, все одно будемо додатково її оприскувати. Ну, ось іще трохи сумна, бачите, ситуація з виноградом. Померз, не знаю. Писали, що в нас буде мороз один градус, але, мабуть, всі три. Тут було дерево рядом. Ну, слава Богу, маленька тут в мене грушка є. Все з нею добре. Але з виноградом, з виноградом ось така біда. Тут гілочка і гарна, а рядом ось така. Ну, ось такі справи сьогодні. Вночі наробив нам мороз, якого ми зовсім не чекали. Але він до нас прийшов. Хай би він був зимою. В січні, як було плюс десять, які нам не були потрібні. Ось маємо таку лозу. Пишіть, як справи у вас. Пишіть коментарі, ставте лайки. Яка була погода у вас? Можливо, у вас нема такого. Діліться. На все добре, мої дорогенькі. Бувайте!